М'яч вийшов. Володимир Журивіда сигналізує. Міг небезпечну контратаку для суперників створити. Але м'яч все ж таки залишився у ветерану. Дуже так неоковирно якось вчинили захисники Духча, і зараз могло бути небезпечно. Володимир Чайка переводить м'яч на правий фланг. Мабуть, одна з перших атак через правий фланг розпочиналася у Духчі. А тут порушення. Ну тут, в принципі, навіть нам з коментаторської позиції було видно, що, здається, воно було все ж таки як так. Ну тут цілком навіть у повторі це тільки підтвердження тих слів. Ось зараз м'яч хто? Він бачить все. Ох, яка небезпечна ситуація! Ось зараз, можливо, буде відповідь від Духчі. Ні, захисники впоралися з даним епізодом, а було небезпечно, поки ми спостерігали за псом. Ветеран просто віч-навіч виходив з голкіпером. І вже можна було вирішувати дану ситуацію. Ну, переноситься вирішення даного питання на... Бачимо, вся кульмінація була за стовпом. В futsal є така позиція. Ось тут суперечка, ніби було порушення, але гра продовжується. Вар є, падай. Ну, можливо. Ох, як файно зіграв п'яточкою Євген Поліщук. Точнісінько на Володимира Чайка відпасував м'яч. Рано щось витиснути. Ні, тут захисники на місці. І яка чудова передача на Назарія Лича. Що буде робити Назар? Пробиває по воротах. Філяровський на місці. Бачимо, вже півгодини ігрового часу пройшло. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, який гол! Який гол забив ветеран.
Щоправда, трішки не вдалося побачити, хто ж саме автор забитого м'яча. Але гол був гарний. Через себе хтось пробивав. Знову чудовий момент у ветерану. Опа-па, може щось і вийти з цього епізоду? Ні, вже бачимо. Духче перехопило м'яч. Це, напевно, найбезглуздіші картки за розмови, які можуть тільки бути. А ветеран тим часом в атаці. Чудовий удар! Голкіпер! Голкіпер рятує. Треба подивитися на даного голкіпера, хто ж це саме зробив. Ось зараз ми у повторі бачимо цей сейвище. Крутецько зіграв голкіпер. Ось він на ваших екранах. Зараз дає вказівку своїм партнерам по команді, тому що буде кутовий для ветерана. Знову чудовий удар від ветерану. Так мало-помалу ветеран все частіше знову починає пробивати по воротах суперників. А вже ветерану в контратаці. Ігор Блажиєвський. Так, положення поза грою. А зараз ми подивимось, чи воно було... Ну так. М'яч пішов від Ігоря Блажиєвського. І арбітри зафіксували положення поза грою. Говорив про ці безглузді жовті картки за розмови, які фактично під час гри нічого не вирішують. Тим паче в рамках правил тільки капітан може спілкуватися з арбітром. Але, ясна річ, в належній формі він може то робити, а не так, аби як кричати. Ось, можливо, зараз епізод. Удар, гол! А тут же Валерій Курик відзначається. Робить рахунок два нуль на користь команди «Ветеран». Ось. Забиває він цей гол.
Побачите огляд даного поєдинку на нашому каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Найгарячіші, найцікавіші епізоди даного поєдинку будуть саме у нас на каналі. А тут Ігор Блажиєвський отримує попередження від арбітра. І це друге попередження. Червона картка в Ігоря Блажиєвського. Олександр Назарчук також отримує попередження. Що ж, заміни відбулися і буде ветеран в атаці. Чудова атака. Файний удар, здається, кутовий. Ось ми подивимося у повторі. Друге попередження отримав Ігор Блажиєвський, а ветеран в атаці удар по воротах вище воріт. Кутовий від Духче. Назар Лич пробивав, не влучив у ворота. Ось подивимося у повторі. Далеченько від воріт був м'яч. Положення поза грою. Юрій Шаула. Ось зараз небезпечно може бути атака вже в Духче. Подивимось, наскільки їм вдасться її реалізувати. Чудовий удар вище воріт. Шелест Петро виконує штрафний. Вище воріт пробиває Петро. Канал, тисніть дзвіночки, вподобайки, коментуйте, щоб поширити дане відео і якомога більше глядачів могли його побачити. Тут Дух ще на лівому фланзі. Перевід, чудовий перевід праворуч. Що буде навіс? Ой-ой-ой, небезпека яка. Залишається м'яч в Духче. Тут Ігор Янченко зіграв головою. Порушення немає, гра продовжується. М'яч прямісінько в руки Філяровському приземлився.
Чудова передача, немає нікого з партнерів по команді, ледь свої ворота не скинув гравець з Духче. Духче в небезпечній атаці може бути. Потрібно віддавати пас. Ось зараз Лич з м'ячем пробиває по воротах, Філяровський на місці. На місці Володимир Філяровський. Сабатюк. Ой-ой-ой. А щойно могло щось і бути. Подивимось ми. Цілком ймовірно, що щось додасть арбітр, а тут Ігор Янченко. О! Всі гукають, що потрібно ставити одинадцять метрів. Ми дивимось епізод у повторі. Ви можете чути, що зараз відбувається тут на трибуні. Ну, важко сказати з повтору. Звичайно ж, ми в огляді це все розберемо. Повтор не дав нам остаточної відповіді. Був одинадцятиметровий чи ні. Капітана команди він передав пов'язку. Ігор Янченко, ми маємо все засняти вам. Ось вам! Капітан команди! Ви чуєте ці оплески? Всі вітають Ігор Янченка з капітанською пов'язкою. Зараз буде Петро Шелест навантажувати до штрафного майданчика суперників. Ні. Буде кутовий. Знову м'яч залишається. Ні, не залишається. Андрій Шевчук дав фінальний свісток, який зафіксував рахунок два нуль на користь команди «Ветеран Лище».